What's up, everybody? Що там улицы шепчуть? Відповідь на питаннячко, да. Десь я вже про це розказував, но повторюсь, надо що-то обновлять, не information. Що краще, єдноособова діяльність господарча чи спулка? Е, давай так. Тут треба понять, чи ти на опиті, якщо ти вже опитний підприємець, да, то есть, наприклад, в тебе був бізнес в Україні, там, да, в других якихось країнах, ну, не маленький, да, нормальний бізнес, що ти працював з Європою, наприклад, у тебе була в Україні фірма, да, транспортна, но ти працював з Європою, їздив на Європу, і ти розумієш, да, як все працює. Не тільки просто по Україні, бо є в мене знайомі, да, які е, працювали чисто по Україні, сюди виїжджали, то це, грубо говоря, що ти новачок, да, то есть ти починаєш все з нуля, тому що тут все зовсім по-другому працює. І тут виходить так, якщо ти на опиті, да, з нормальною фінансовою подушкою, у тебе, да, хороші ресурси, то, звісно, що спулка, да, ти відкриваєш спулку і сразу делаешь то, що ти вже вмієш делать. В тебе на це є опыт, в тебе на це є ресурси. Якщо ти неопитний, щас, секундочку. Якщо ж ти, да, неопитний, то це тільки єдноособова діяльність господарча. Е, дивись, спулка — це повноцінний настоящий бізнес. Єдноособова діяльність господарча — це тренажер, да, це такий просто мопед, да, тренажерчик, грубо говоря. Ти на ньому тренуєшся. І опять-таки в зависимости, до яких об'ємів ти собираєшся рости. То есть даже, наприклад, в тридцять-сорок машин, да, коли у тебе буде фірма, там треба ще подумати, чи тобі є смисл переводити її на єдноособ... на єдноособову, на спулку. Да. Тобто в мене є приклади, да, людей, яких фірми там тридцять плюс, і вони нормально собі працюють на єдноособовій діяльності господарчій. Ну, взагалі, в ідеалі, коли ти вже станеш досвідченим, в тебе буде і єдноособова діяльність господарча, в тебе і буде спулка. Для правильного бізнесу так должно бути. Ти потім поймеш, для чого, да. Но єдноособова діяльність господарча — це фундамент. Е, понімаєш, тобі треба стартанути максимально просто, да? Максимально просто. І я б назвав би це, наверно, максимально безопасно. Да? Хто б не говорив би про спулки, да, що там спулка, ти відповідаєш там ноутбуком, е, стульчиком і столом, а на єдноособовій ти всім відповідаєш. Там і там ти всім відповідаєш.
І навіть, наприклад, да, ти коли відкриєшся на спулки, ти попробуєш, ти поймеш, що воно тобі не йде. Тобі буде дуже важко закрити спулку, тому що спулку відкрити її дуже легко, її закрити, блін, важко до крику. Багато хто е, просто заморажують. Я десь ось недавно я якийсь відосик коротенький, да, по цьому поводу записував. Ну, а зараз просто більш розгорнуто запишу. І, а з єдноособовою, да, набагато проще. Даже якщо що вдруг буде потім попробувати, погулятися, не вийшло, быстренько, да, постаратися вийти, щоб при своїх остатися, і все, і красота. Просто на єдноособовій діяльності господарчій до тебе підход буде другий, да? В тебе упрощена бухгалтерія, в тебе, да, упрощена ксінговість, в тебе недорогий бухгалтер, ти там на пільгових ЗУСах перше время, да? Якщо ти працюєш, наприклад, бо з пільгового ЗУСа, якщо ти працював під своєю якоюсь логістикою, не зробив е, там спеціальних маніпуляцій, да, і е, з паузи, і сразу, наприклад, з умови о праці перейшов на діяльність господарчу, то, звісно, тебе буде сразу максимальний ЗУС. Ну, якщо ти, наприклад, робив в одній експедиції, і потім, да, ти відкриваєш діяльність господарчу, йдеш, працюєш другою експедицією, то тоді зовсім по-другому. В тебе буде полгода геть халявного ЗУСа, після цього, кажись, там щось по триста з лишнім. І потім до двох років, кажи, ще до двох з половиною, в тебе буде середній ЗУС, не пам'ятаю, там щось около вісімсот злотих ти, кажись, будеш платити. Ну і потім уже, да, після двох років, після двох з половиною, не пам'ятаю, роднулькини, в тебе вже буде настоящий повноцінний ЗУС. Якось так. І відповідь, да, на питання, що краще, все хорошо. Просто на даному етапі, поки ти молодой, зелений, поки ти учишся, ти ж не можеш, да, е, якщо в тебе там дитинка є, і він там, да, тебе школярик, ти ж його не віддасиш сразу в училище, либо в інститут. Ну, то ж шляпа, да. Спочатку перший клас, другий клас, третій клас, і все постепенно, постепенно, да, іде, іде до, до верху рост. То же саме з єдноособовою діяльністю господарчою. Це маленький тренажерчик, який ти відкриваєш і який в тебе основний буде. Потім уже, да, ти спустя, ти через полтора-два года тільки роздуплишся, поняв? Ти поймеш, як в тебе плюс-мінус все працює. Радар був, не жахнув, <laughs> як в прошлый раз. Это саме.
Ти поймеш, як все працює. Возможно, тобі не треба буде спулка, тобі буде хватати повністю діяльності господарчої. А возможно, в процесі свого розвиття ти поймеш, що тобі треба ще відкрити спулочку, да, наприклад, і часть парка перекинути туди, либо там, ну, вже ти поймеш, да, там комбінації. Я ще розумію, як, для чого, да, бо я ж теж буду, я буду відкривати спулку. Е, я думаю, як десь машинок десять у мене дойде, коли я почну спедицією займатися, тоді у мене буде вже спулка. І, наприклад, да, на моїй діяльності господарчій буде далі у мене весь парк. І спедиція — це вже буде віддільна спулка. І це вже я буду, да, між собою пов'язувати. Коли я вже це все діло зроблю, коли я вже пойму дійсно в практиці, як воно працює, то, понятно, я потім вже вам буду, да, давати інформацію, щоб ви теж розуміли. Поки що я примірно я догадуюсь, як воно працює, але не буду говорити того, що я поки що ще не знаю. Да. Я чисто вам говорю то, що я вже пережив, то, що я вже знаю, за що я можу вам дати якийсь совет. І то ви мене повинні слухати. Да, вспоминаєте, слухайте мене, впитуєте, переварюєте, ще з кимось можете поспілкуватися, тому що, ну, ви поняли. Я ж не то, що там мастер-фломастер, якийсь суперексперт в чомусь. Я шарю то, що я шарю, і в мене є, да, своя стратегія розвиття, і я от делаю отак. Для когось це, можливо, буде глупо. Либо ж ти мені розкажеш якусь історію, що тобі от посоветували так робити. І я тобі скажу, що то глупо, тому що я відбиваюся від свого опиту, а той чоловік відбивається від свого опиту. У нас два різних путі, да. Тобто в цьому бізнесі просто немає однакового путі. Тут все одно всі йдуть трошечки по-різному. Щоб ви це теж розуміли. І вам треба впітати інформацію від мене, якщо у вас, дай Бог, ще є якісь люди, які подають інформацію, їх теж слухайте, впитуйте од них. Щось од них, щось від мене, щось ще від когось, десь вам прийшло, там ще там джі пі ті пообщались, там трохи в гуглі, і вкус, аромат, а там далі почали действовать, а там уже пішов опыт. І ви вже созревшийся такий, да, отдельний організм, який вже теж шарить, і в якого є своє видіння. На секундочку. Так що, отак от. І тут же сразу давайте ми зацепимо по поводу спулки, да, і теж в попередній частині, бо я там, може, не повністю е, да, розкрив тему, то я тут зараз її дорозкрию. Про спульників, да, там вместе з жіночкою, вместе з кінтяриком, з кумом, з братом, сватом, то це, щоб ви розуміли, да, це йде спулка. В спулки, е, в спулки з о о, да, з обмеженою відповідальністю, там не може бути одного спульника, там тільки йде два спульника. Щоб ви розуміли, якщо ти хочеш повністю все сам іти, е, де, да, я тобі советую, це чисто мій опыт і опыт людей, да, з якими я вже работав, да, з якими я і консультував кого, І кінтярики в мене там, да, багато з ким я просто подружився в цьому, в всьому процесі. Як показала практика, спулка, і тим більше спульники непонятні, це дуже нехороша ідея. І я ось теж з парнішкою общався, я йому теж давав совет, і з того, що я пам'ятаю, каже, даже він мене почув, хоча він в процесі розговору категорично йому не нравилось, що я йому говорю. Но потім десь через пару місяців, каже, він мені дзвонився, сказав, що все-таки да, ми переговорили і підемо тим путем, що ти нам сказав. Е, молодці, да, пацики. Тобто він спочатку, не, він, бачите, він спочатку був проти, йому не нравилось, що я говорив. Потім він обдумав, молодець, що він переговорив е, зі своїм тим кінтяриком, і там теж кінтярик оказався адекватним, і їм мій да, шлях понравився. Зараз я вам його розкажу. Це, якщо ви хочете вместе все робити, не робіть, я вас прошу, на колінах прошу, не робіть спулку з о о на двоїх. Краще, роднулькини, просто це самий лучший варіант. І я прошу почуть мене, постаратися понять те, що я вам говорю. Дві єдноособові діяльності господарчої. В тебе своя, у нього своя. Но робіть все вместе, робіть разом. Помагайте друг другу, ви будете повністю партнери. Просто два независимых, да, організма, які двигаються вместе. Десь хтось відстає, йому важкувато, шух, в того є можливість, він підтягнув того. Той шух пішов вперед, є можливість, він підтягнув того. Да. І от старатися именно отак от двигатися, запустити два різних. І от якщо півтора-два рочки, роднульки, не мінімум півтора-два рочки, а то й три рочки, якщо ви протримаєтесь, ви представляєте цю картину, ви вдвоєм созріваєте. Ви вдвоєм созріваєте вже як підприємці. І потім, роднулькини, що ви робите, відкриваєте спулку з о о з обмеженою відповідальністю. Ви вже тоді поймете, для чого вона, і от тоді оце буде дуже сильний союз. Бо якщо ви со старта почнете вдвоєм, то, що ви будете переживати, а ви таку будете дичь переживати, роднулькини, я навіть не представляю, щоб у мене був спульник, да, у мене є партнер, моя жіночка. Це мій партнер, це мій подарок від Вселенної, да. І це зовсім друга історія. Так що, роднулькини, ви якщо з вашим кінтяриком, близьким, братішка, ріднесенький, квіточка, да, там, ви там всю жизнь вместе, да, і деньгами всім провірені, це просто, ну, красота, роднулькини. Це просто це треба цінити, що ви пройшли цей путь, і щоб його сохранити, сохранить вашу дружбу і в будущем построить крепкий, да, бізнес-союз, Відкрийте дві паралельні діяльності. Хай даже ви одинаково їх назвете. Васильок один, Васильок два, да? Ну хай це будуть дві почти одинакові фірмочки паралельні. Ідіть вместе, друг другу помагайте, розвивайтеся, а потім уже в будущем, коли ви созрієте, вдвоєм ви сделаете ветер, понимаете? Ну, понятно, якщо ти з жіночкою, то понятно, що жіночка це теж це самий лучший спульник. З неї спу... В принципі, да, якщо ти, якщо ти хочеш жіночку додати в спульники, тоді можна со старта із спулки е, починати. Ну тут не то, що мені ходить, да, спульники, не спул, не спульники, спулка, там діяльність. Вам легше буде, роднульки, не ти на діяльності господарчій, поки ти будеш полувасильок, е, тобі треба діяльність господарча, тобі буде проще отримати фінансування, я буду повторюсь, да, то есть кредит получить який-то, то есть лізинг получить, десь що-нибудь напетлять по ужондам, бухгалтерія упрощена, немає того контроля. Со счетами делаешь, що хочеш, да, то есть тобі прийшли деньги, ти показав все красиво, розходи, да, розходи, роз, і ці приходи, розходи, все покалькулірувалось, ЗУС заплатив, е, складки здравотні заплатив, ВАТ по возможності, як, ну ти будеш по-любому з логістикою працювати, з експедицією, ВАТ там на ізі, да, розлічився, е, доходовий, якщо був плюс, доходовий заплатив єдиний, все, ти спокійний, ти чистий. Тобі на ранньому етапі, понимаєте, ваша проблема, що ви вже хочете з перших днів комбінувати. Не получится, роднульки, не комбінувати. Якщо ти хочеш з перших днів комбінувати, то лучше не лізь, тому що що? Дорога в нікуди, роднулькин. Ми ж помним, да, що спочатку треба навчитися делать хорошо, потом в будущем всі начнуть комбинировать, всі будуть комбинировать. Но то потом. Научись сначала робити правильно, красиво. Начни з цього. А потом уже ти вже научишся, да, як комбинировать в рамках закона, да, щоб не получить по жопі, щоб все було гарно. Ваша задача начать робити все красиво. Для цього ми і тут, да, з України я в своє время виїхав, тому що я не хот- не хотів займатися там херньою. В своє время за цього я виїхав з України. Якби я хотів займатися херньою, я б остався в Україні і вже б давно б мав би йобушки-воробушки, да, які ресурси. Або б ніхуя вже не мав би. Коротше, це ми пропустимо. А так ми сюди повиїжджали для того, щоб робити все гарно. Тут теж все можна комбінувати. Тут, не, тут, слава Богу, не так все нагло і по-тупому, да, як е, в Україні.
Ну, комбінувати теж можна. Но треба це робити вже, коли ти научишся робити все правильно. До комбінацій треба дорости. Хто починає комбінувати на перших етапах, да, своєї діяльності, ті далеко не уходять. Як показує практика, вони дуже швидко, да, залітають в забор. Так, нічого вроде би не упустив. Я надіюсь, я зміг донести вам, да, що, що лучше, одноособова чи спулка. І то, і то хорошо. А ще лучше то і то вместе. І якщо ти, да, запоминаємо, вспоминаємо, запоминаємо, якщо ти без опыта, то по-любому є одноособова діяльність господарча. Друга, да, ситуація, якщо ти на опыте, якщо ти вже пройшов, не знаю, або ти вже вів цей бізнес і обанкрутився і вирішив заново зайти, да, окей, в тебе вже є опыт, я більше чим уверен, ти вже знаєш, що тобі робити. Тоді можеш, да, со спулки залітати. Либо же в тебе, да, був десь бізнес там в Україні, в Білорусі чи ще де-небудь, і ти вирішив його оттуда, да, ліквідувати, перенести в нормальну страну. Окей, ти на опыте, в тебе є ресурси і якогось юриста нанять, да, і туди, і сюди. У нас же ж, роднульки, в нас немає цих средств. І я вас прошу, кстати, тут я вклею, ніяких бюро, фірми під ключик. Ви розумієте, що тут аж ба- воно, воно так здається, що треба багато всього, да? Напишіть в коментарях, і я запишу, постараюся записати, прям заморочитися. Може, даже підключу штучний інтелект, що він мені написав сценарій, і постараюсь прям даже заморочитися, вам записати відосик, е, як ще раз, да, по, по, пошагово е, запустити фірму, наприклад. Воно звучить, да, так тяжело, що треба куча всього. Но по факту, якщо розібратися, тут нічого сложного немає. Просто треба буде собі виписати, да, пошаговий, е, пошаговий план дій, його дотримуватися, все зробити. Ви стільки денег собі зекономите. І саме головне, ви, ви як научитесь, роднулькини, ви получите такий опыт, ви будете повністю розуміти, як це все діло працює. Ви ж будете професіоналом. Для чого ти робиш бізнес? Що просто будь Васильком? Тобі треба во всьому, тобі не треба бути бухгалтером, но примерно розбиратися, да. Тобі треба, е, не треба бути, е, да, спеціалістом по розліченню часу праці, да, керовцю, но примерно розуміти, як воно происходить, і максимально, да, з, з тим офісом це діло все настроїть. Тобі не треба бути фінансовим дорадцем, але тобі треба не допускати моїх ошибок. Тобі треба з бухгалтером нормально спілкуватися. І я потім запишу теж якийсь відосик. Ну, в коментарях пишіть, якраз зробите мені активність. І я буду вам записувати відосики. Е, я розкажу вам історію про те, як не допустити бухгалтерської, да, бухгалтерського херового закриття года, тому що, ну, я получив опыт. Я потеряв год, но я получив опыт. Я получив шикарний опыт.
І, і я, слава Богу, да, що я получ- нормально, да, все, все усвоїлось, все процегокалось, но слухайте мене, ви потеряєте, ви собі потеряєте, ви собі зекономите просто кучу времени і кучу бабок, і вам не треба оті е, бюро під офіс, я ще як чую, скільки там вони бабок деруть, та просто ти що. Тобі, якщо немає куди бабок дінь, запишись до мене на платну консультацію, проведеш приятне времечко, поспілкуємося з тобою. Я тобі объясню, що тобі робити в цій житті. Понятно, що поділюся контактами, якими можна поділитися, що по топливу, що по дорогам, що по ліцензіям, да, по всьому остальному. Короче, все, що в принципі я можу тобі дати, я тобі це дам, я з тобою поділюсь цим всім ділом. І ти собі нормально, але саменький все пропетляєш. Просто я е, объясняю, у мене був парнишка перед цим, я його просив не робити цього всього. Ти якщо узнав себе, то <laughs> привіт. І я з ним, да, ну, він мене спросив, я йому об'яснив. Но в конечном итоге він все-таки все одно пішов, да, до офісу, а потім мені пише, каже: "Блін, шляпа, чого я тебе не послухав?" Как в конечном итоге що, він нормально котлету денег отдав, і в конечном итоге він все одно бігав і сам все робив. Йому розказували, да, ці Васильки, що йому робити, і він це ходив, ділав. Ну то подивіться мої відоси. Не хоч платної консультації, не треба, тому що я ще сам не знаю, чи я буду хотів її робити, цю платну консультацію, чи ні. Бо там вже теж мені в коментарях починають писати, що я заж- зажерся, либо ще що-небудь. Роднулькин я як був, помагав, да, так і помагаю. Просто ти ж не розумієш, да, всієї картини, що люди самі просять в мене платні консультації, я од них морожуся. Я розумію, що цим людям треба моя платна консультація, що я, в принципі, і делаю. Я її зараз запускаю, тому що людям теж немає времени шукати цього всього і по моїм всім відосам. Ну і понятно, що тет-а-тет я вже буду більш більш розширно, да, які-то розбори з чоловіком делать. Не просто відповідати на питання, а я буду запитувати сам, щоб понять ситуацію чоловіка і, понятно, що дати своє видение, да, свого якогось опыта, щоб чоловік це все діло переварив. І коли він це діло все переварить, у нього буде все одно потім до мене доступ. Я цього чоловіка не буду морозитися, будемо з ним спілкуватись. Дай Бог, що це будуть адекватні, хороші люди. Це ж якраз так буде все і фільтруватися, і це, можливо, будуть потім мої будущі партнери по спедиції, да, тому що, як я говорив в предыдущем відео, що спедицію я собираюсь робити, дай Бог, це даже, возможно, буде вже в следующем году, двадцять шостий, да, но двадцять сьомий, думаю, сто процентів це вже, вже почне все работать. Но надіюсь, що і в следующем году, двадцять шостому. Ну, в партнерку це точно до мене не кожен зможе попасти. Тому що треба буде отбор. Коротше, це отдельна тема. Ви поняли. А що я перед цим говорив? Оце щось розговорився.
Роднулькин, торможу, сейчас. Все, нормальок. Короче, ви поняли суть всього, да, що я вам зараз тільки що насипав. Я думаю, що ви мене почули. Це даже, мабуть, якесь таке искреннее виговарювання у мене тільки що произошло. Я не знаю, я вообще не думав відео записувати. А отак якось вийшло. Короче, вкус, аромат. Пишіть ваші коменти, да, кого що інтересує. І буду відповідати вам на ваші питаннячка. Вкус, аромат.